Що сказати. Давайте заново почнемо. Мене звати Владислава Файн, я маркетинг-директорка компанії UNICE. Я рада вас всіх вітати на нашому презентаційному зумі нової лінійки дієтичних добавок. Поки ми чекаємо усіх, хто до нас доєднується, я хочу вам розповісти один цікавий лайфхак про цей продукт, про наш CC-крем з пептидами. Ви, я впевнена, що знаєте, що цей продукт підлаштовується під тон нашої шкіри і захищає нас від сонячних променів, тому що має у своєму складі SPF 30. Але щоб отримати найкращий результат від цього крема, тобто без жовтих плям, без ніяких розводів, його потрібно правильно наносити. І я зрозуміла по вашим відгукам, що не всі розуміють, як його потрібно правильно наносити. Якщо ви його берете і наносите просто з тюбика пальцями на обличчя, ви отримаєте дуже-дуже щільне покриття на шкірі. І не усі капсули кольору, які є в його складі, вивільняються, лопаються. І у вас буде дуже щільне покриття, капсули не всі розкрилися і будуть жовті плями. Також, коли крем взаємодіє з теплою шкірою, він може окислитись. І у вас буде дуже така маска неправильного кольору. Як нам його потрібно правильно наносити, щоб отримати результат гарної фотошопленої шкіри, зволоженої? Нам потрібно нанести CC-крем на тильну частину ладоні, потім взяти пензлик, бачите, пензлик або б'юті-блендер, зібрати його ось так і ось так перенести на своє лице. У такому випадку ви отримаєте рівномірне покриття, ви отримаєте, що усі капсули кольору у вас розкриються і крем повністю підлаштується під ваш тон. У вас не буде ніяких жовтих плям, у вас не буде ніякого ефекту маски, і це буде ну, суперпродукт на літо. Хочу сказати, що у червні, якщо ви вже бачили, цей CC-крем йде в подарунок, якщо ви придбаєте зволожуючий крем з пептидами. Тому користуйтеся продуктом правильно, знайте про цей лайфхак і наносите його також правильно. Я так думаю, що всі вже доєдналися до нас, всі, хто хотів, і я можу починати. Якщо я можу починати і ви готові, напишіть мені в чат, що ви готові, бо я вже готова. Розказати, поділитися новинами, в мене так багато є, що вам розповісти про наші круті-круті продукти, які ми нарешті завели у каталог.
Так, тоді я починаю. Представляю вашій увазі нашу нову лінійку БАДів UNICE Health. Ось такі в мене є чудо баночки наші. Це магній, це ультра омега-3 і це вітамін D3. Це три кити, які повинні бути у кожної людини, в кожній аптечці. Я зараз вам розповім, що таке
Залізниця.
UNICE Health, чому появилась ця лінійка. Ага. І навіщо вона нам потрібна? Ми дуже довго усією нашою командою шукали виробництво, з яким ми можемо співпрацювати, щоб здійснити мрію, щоб випустити власну серію якісних продуктів, що будуть підтримувати здоров'я і красу кожної жінки, кожного чоловіка, кожної людини в Україні і не тільки в Україні. Зараз я можу з гордістю сказати, що ми співпрацюємо з найкращими виробниками в Україні, що ми знайшли високоякісну сировину, безпечну сировину, що в нас потужне сучасне виробництво, і що ось це все ми можемо подарувати вам. Це наші перші три БАДи, і в наступному каталозі вас також чекають нові БАДи. Але давайте по порядку, що ми маємо, з чого ми починаємо і що цікавого наразі є в нашій лінійці. Давайте почнемо з Ультра Омеги 3. Я почну його презентацію з відео. Зараз я вам його продемонструю і розкажу, як це відео було знято. Це відеоексперимент, який ви можете потім показувати своїм консультантам або який ви можете з легкістю повторити самі. Вчора я зайшла в аптеку і купила звичайний омега-3, десь там, здається, 489 гривень, щось таке воно коштувало. Я вам не можу показати банку, тому що буде некоректно, тому я просто переклала капсулу в нашу чорну тару і зараз покажу, який ми зняли крутий експеримент, щоб ви могли побачити, яка якість у наших ультра омеги 3. Так, напишіть, будь ласка, бачите ли, чи ви мій зараз екран, тому що буду запускати відео.
Так, бачите, не бачите? Все вам видно. Запускаю відео зі звуком. Якщо хтось щось не почує, я вам розкажу його заново. Це експеримент з пінопластом.
Є омега-3 іншої компанії і омега-3 ультра від UNICE. 3 іншого виробника. Буде у нас ось тут. І омега-3.
Я
Так,
не пишу. Показали только честности. Залей мне чай, пожалуйста. Что вы, зачем ты полный наливаешь? Оно кипит, потому что не выпиваем, что заливаем, кипит. Газ.
Ви бачите, що від нашого пінопласту вже зовсім вже нічого не залишилося. Ось така результат. І ось там, де наша ультра омега-3 UNICE. Бачите, трішки масляна поверхня. Вважаю, що через не буде ніякої різниці від цієї дири, тому експеримент вважаю закінченим, але ви бачите, так? Тут наглядно можна побачити, що омега-3 чиняє пінопласт.
Так, відео завершено. Зараз я повертаюся до презентації. Угу. І показую вам, щоб ви побачили, що сталося за ніч. Бачите, він омега-3 іншого виробника повністю роз'їв цей пінопласт.
Собака буде весь солодкий. Що ти робиш?
Ось тут ультра омега-3 від UNICE, який зараз ми вам пропонуємо.
А ну, постав швидко.
Дівчатка, виключіть, будь ласка, мікрофон, когось він вімкнутий. Я вважаю, що це найкращий доказ якості, яку ми зараз з вами маємо. А ще хочу додати від себе, що коли я відкрила капсулу ультра омеги до іншого виробника, вона дуже неприємно пахла. Коли я відкрила капсулу ультра омега 3, в неї є трошки запах морський, але він приємний. Ось ця штука досі пахне рибою. В мене нігті пахнуть рибою, я не можу це змити. І я знаю, що деякі люди, деякі клієнти скаржаться на те, що коли вони приймають будь-які БАДи, а саме там і омегу-3 зазвичай, в них є присмак риб'ячого жиру і неприємний запах з рота. Ось тут ця омега взагалі не пахне. Тому це ось такий експеримент, але давайте більш детально поговоримо про омега-3 і чому він такий в нас класний.
Розповідаю, що ми у складі Ультра Омега 3 маємо 100% жир риб дикого вилову. Наш жир пройшов 6 етапів очищення і від ртуті та важких металів. Сировина приїхала з Ісландії. І я вам відверто скажу, що ми пишаємося якістю цієї омеги, яку ми можемо запропонувати вам зараз. Навіщо нам взагалі потрібна омега-3, чому її потрібно замовляти, чому її потрібно пити? Тому що вона сприяє зміцненню серця і судин, вона підтримує наш імунітет, вона поліпшує пам'ять, вона нормалізує рівень холестерину в крові, вона допомагає нам худнути, вона допомагає профілактиці погіршення зору, вона зміцнює імунітет, допомагає від профілактики онкозахворювань. Це дуже-дуже потрібна і нашому організму добавка. Вона нормалізує роботу нашого організму повністю. Нашу омега-3 потрібно приймати по одній капсулі 2 рази на день під час їжі, а їжі бажано жирною. Тобто, як буде класно, якщо там ви з'їсте якийсь тост з авокадо, або якщо ви з'їсте якийсь там шматочок м'яса, чи навіть якщо буде хліб з маслом вершковим, це також може бути, але не просто запити її водою. Чому це потрібно? Це потрібно, щоб вона швидше засвоїлася організмом і ви отримали результат. Що у складі? У складі омега-3 525 мг, ЄПА 270 мг і ДЧА 180 мг. Це суточна норма, це нам підходить, ви будете в захваті від омега-3, я впевнена. Далі в нас я вам розкажу про магній В6. Я думаю, що ви знаєте, що магній В6 заспокоює нашу нервну систему, знижує рівень стресу, і він дуже нам потрібен зараз під час таких складних обставин, в яких ми з вами живемо. Магній В6 – це наша така особлива радість, особлива гордість, бо ми обрали для вас найкращу його форму. Це магній цитрат, в який, звичайно, додали В6. В6 додається для того, щоб ви отримали повне засвоєння магнію і швидку дію. Тому ви можете побачити перевагу магнію В6 у нашій презентації. Це висока біозасвоюваність, це швидка транспортировка, це швидка дія. Навіщо взагалі потрібен магній, окрім того, що він там підтримує нашу вегетосудинну систему, серцевий ритм, він має заспокійливі властивості, знижує рівень стресу, Там нормалізує наш психічний стан. Для жінок магній В6 важливий в першу чергу для того, щоб гармонізувати наш гормональний стан, наш гормональний фон. І коли у вас досить болючі, неприємні критичні дні, магній В6 допомагає трошки знизити ці відчуття. Гінекологи і інші лікарі радять приймати жінкам і, ну, там, якщо ми хочемо гармонізувати гормональний фон, місяць приймати магній В6 по 2 капсули. Бажано його приймати ввечері, тому що коли ви його приймаєте ввечері, ви отримаєте гарний глибокий сон. У вас буде глибокий рівень сну, ви вранці проснетеся з таким чудовим настроєм, ви проснетеся відпочившим, тому що у вас буде повний заряд у вісні. Тому магній В6 зараз це дуже важлива біологічно активна добавка, я її сама п'ю, тому і вам раджу. І це ми далі говоримо про вітамін D3. Це взагалі. Вітамін D3 – це моя любов. А наш, я в восторгі, <laughs> наш вітамін D3 – це на 100% натуральний продукт. В складі оливкова олія, тому що іноді, коли ви покупаєте в аптеці, там рослинна олія не дуже високої якості, але коли у складі є оливкова олія, тоді засвоюваність D3 90%. У нас швейцарська якість і швейцарський результат. І я вам хочу розповісти дуже таку цікаву історію з власного досвіду про вітамін D3 і чому він взагалі такий життєво важливий вітамін. Десь, мабуть, роки 2-3 тому в мене почала дуже сильно боліти нога, коліна. І, знаєте, боліти так, там, де кістки. І я пішла к хірургу, травматологу, кажу: доктор, дуже в мене болить нога, я, ну, вже нічого не можу з нею робити, не розумію чому. Я не там ніде не билася, нічого такого не було. Він мені виписує ліки, він мені виписує мазь, ну, знеболювальні він мені виписує. Я десь тиждень це все приймаю, 5 днів в тиждень, але воно нічого не допомагає, воно просто всередині болить і такий, знаєте, дискомфортний біль, коли тобі, ну, так некомфортно жити з таким болем. Я знову йду до нього, кажу, щось нічого не допомагає. Він мене відправляє на МРТ, МРТ показує, що все з колінкою, з ногою, вообще все нормально, але в мене є біль. Він каже, давайте ми здамо аналіз на ревматит. Я думаю, ну який ревматит? Мені там 29-30 років тоді було, який ревматит, о чому ми з вами розмовляємо? Ні, він каже, давайте здавати. Здаю я ревматит, в мене проби показують трошки завищений показник, і цей лікар мене відправляє до ревматолога. Іду я к ревматологу, Кажу, що я приймаю знеболювальне, я мажу цими мазями для суглобів, нічого мені не допомагає. Ось такий в мене аналіз, що мені робити? Це була жінка, жінка так мене оглянула, каже, ніяких травм його ні нічого, я МРТ вам здала, все в мене добре, але такий нестерпний біль, не можу жити. Вона каже, давайте здамо аналіз на вітамін Д. Ви приймаєте його? Я кажу, ні, не приймаю, навіщо він потрібен? Вона каже, ну, давайте здамо аналіз. Здаю я цей аналіз, і в мене показує, що в мене занизький рівень вітаміну Д, тобто в мене такий аномальний вже рівень вітаміну Д. І вона мені виписує вітамін Д також у жировому такому вигляді, десь, мені здається, його місяці 3 приймала, але через 2-3 тижні я вже відчула, що в мене не так, ну, вже немає того болю. А через місяць взагалі все пройшло. І от з того періоду я постійно слідкую за вітаміном Д. І хочу вам сказати, що вітамін D3 потрібен нам, щоб ми підтримували у гарному стані наші кістки, наші суглоби, наші зуби, менше ходили до стоматолога, щоб ми підтримували імунітет наш. Ви знаєте, що вітамін D3, я впевнена, що ви знаєте, що вітамін D3 ми можемо отримати влітку, коли в нас пекуче сонце, але в нас там, ми живемо на такій широті, що сонце у нас там, дай Бог, що було 5 місяців, а взагалі 4. І ось нам на сонці потрібно побути десь півгодинки. Але тут є така маленька, але тут таке є маленьке але. Якщо ви вийшли на сонце на півгодини і намазалися кремом з SPF фактором, тоді вітамін Д організмом не засвоюється. Якщо ви вийшли о 12 під саме пекуче сонце на півгодини, щоб отримати вітамін D3, ви його отримаєте, а разом з ним ви отримаєте ризик меланоми, ви отримаєте опіки, ви отримаєте фотостаріння шкіри. І це будуть такі проблеми, які потрібно буде потім або лікувати, або маскувати, звертатися там, не дай Бог, до онкологів, 100% до косметологів, тому що у вас буде старіння шкіри, треба буде це виправляти, або пігментні п'ятна, або плями, сорі, або там віснушки. Як ще можна отримати вітамін D3? D3 можна отримати, якщо ми з вами в день будемо з'їдати, наприклад, 1 кілограм червоного м'яса або червоної риби, або там десь близько 20 яєчних жовтків. Я думаю, що ніхто з нас такого не їсть в день.
І ви ж розумієте, якщо ми це будемо їсти, щоб отримати вітамін Д, ми з вами отримаємо ризик подагри, ми з вами отримаємо зайву вагу, і взагалі це дуже-дуже дорого. Що робити? Купити вітамін D3 від UNICE, в дозовці 2000 одиниць і радуватися життю, пити по одній пігулці в день і отримати класне самопочуття. Що ще цікавого в нашому вітаміні D3? Він має таку дуже, як сказати, він нас зранку дарує нам такий заряд енергії, він досить бадьорить нас. Тому приймайте, будь ласка, вітамін D3 наш зранку, щоб, якщо просто ви його приймете ввечері, ви тоді можете швидко заснути, у вас буде такий заряд енергії, вам її потрібно буде кудись діти. Тому краще випити його перед, там, не знаю, перед роботою, що ще, ну, зранку. Пийте зранку і буде вам щастя. Рекомендована доза у нас одна капсула на день в першій половині дня, під час прийому їжі. Їжі бажано, знову ж таки, з жирами, тому що він у складі має оливкову олію, щоб жири швидше перенесли і розщепили його в організмі. Приймайте, будь ласка, жирною їжею. Що хочу вам розповісти? Хочу вам розповісти, що в мене, бачите, є ось такий один набір. В мене є ось такий другий набір. Один набір – це вже мій. Один набір я замовила чоловіку. І хочу вам сказати, що з 1 червня ці неймовірні продукти вже з'являться у відкритому продажі по дебютній ціні, як завжди. Але ми ж пам'ятаємо, що вчора була акція «Гарячий пресейл» для вас, для всіх, хто зробив замовлення від 40 балів накопичувальна, ви можете взяти цей суперсет за 995 гривень. Але компанія UNICE ніколи не зупиняється, і ми хочемо зробити для вас найприємніший сюрприз, який тільки можна уявити. Ми даруємо 50% знижки на будь-яке замовлення до 31 травня, щоб вам було легше приймати замовлення, оформлювати замовлення, працювати зі своїми клієнтами, консультантами і мати більше замовлень.
Я закликаю вас розповідати про наш новий продукт. Я закликаю вас робити такий експеримент. Ви можете, ще раз кажу, купити таку омегу-3 в аптеці і порівняти з нашою. Я впевнена у якості нашого продукту. Якщо ви не хочете робити такий експеримент, ви можете його скачати з наших офіційних сторінок, Телеграму, Інстаграму, будь-де. Ми на усіх ресурсах виложимо цей експеримент, і ви можете його показувати. Усі матеріали, презентацію, ця презентація, гайди до продуктів, звичайно, ми викладемо на наші офіційні сторінки, і ви зможете їми користатися. Але ще одне але в мене. Щоб ви були впевнені в якості нашої продукції, я демонструю вам сертифікати, паспорта якості. Ви можете їх почитати, побачити складові, побачити, звідки сировина, все-все-все, що є внутрі наших БАДів, ви побачите. Це буде у загальному доступу, щоб у нас не було питань по якості. Якщо у вас є питання, ви можете написати мені в чат, я з радістю вам відповім. Якщо питань немає, то такий наш коротесенький офіційний Zoom. Виробник, хто саме виробник? Виробник Україна. Зараз ми направлені на те, щоб розвивати українські, працювати з українськими виробництвами. Сировина, вітамін омега-3 з Ісландії, Д3 зі Швеції, Швейцарії, господи, Швейцарії. Ви можете всі паспорта якості, все є. Якщо є питання, я відповім. Якщо питань немає, то я буду вам дуже вдячна за вашу увагу. Буду вас чекати на наступних зумах. Гайди по продукції такі самі, щоб ви могли використовувати у соціальних мережах. Ми вже зробили після презентації, вони стануть для вас доступними. Ми вам їх надамо. Ви зможете все ще раз перечитати, все на свої очі побачити. І я вас закликаю замовити собі такі суперсети, тому що ціна 995 гривень за три продукти, ну це просто вау. Я чекаю на питання. Якщо питань більше немає, то тоді я буду вам бажати гарного дня, виставляти запис цього зуму, давати вам презентацію, давати вам гайди по продукції.
Дівчата, якщо питань немає, тоді бажаю кожній з вас гарного дня. Нагадую про акцію мінус 50%, яку ми зараз запускаємо, якою ви можете вже користуватися. Закликаю використовувати презентацію, використовувати відео, спробуйте самі нашу продукцію, тому що якість цих БАДів, вона перевірена. Ми гарантуємо, у нас весь офіс вчора купив собі по такому набору. Ми вже вживаємо їх. Ну і ви бачили на свої очі, що ось, мені здається, що ось це найбільший знак якості. Тоді дякую за те, що були зі мною. Буду вас рада бачити знов. Бажаю всім гарного дня. Бувайте!